Ви знаєте, для нашого покоління, може і для молодших, багато чого, те, що ви казали, це вже не актуально. Я, наприклад, в нашому поколінні не зустрічався ніколи з приниженням жінки, з тим, що вона не може реалізуватися.
Угу. Угу.
Чесно вам признаюся, не знаю, може хтось зі мною не згідний, але принаймні у літературних, театральних, акторських, малярських, кінематографічних колах Львова абсолютна рівноправність. Ніколи такого я не зустрічав. От тому зараз, мені здається, теж міняється цей термін «жіноче письмо», і жінка дуже міняється. Хоча, звичайно, є різні категорії, але головне, наприклад, моє враження, коли я читаю вашу книжку і читаю книжки інших письменниць, молодших, старших, це те, що жінки неймовірно різні, дуже різні. І я переконаний, що якщо їх зібрати всіх в один зал і влаштувати між ними дискусію, то вони між собою всі пересваряться, тому що в кожного буде своя концепція творчості, концепція жінки, якою має бути жінка. І от, власне, я хочу вас запитати, що очевидно, що один із головних пунктів для кожної жінки є чоловік, так само, як для чоловіка жінка. Тобто ставлення до цієї проблеми, до цього пласту в житті нашому. І мені здається, що одним із таких головних мотивів, або вже ну, одним із, тобто не найголовнішим, але одним із важливих мотивів цієї книжки є теж пошук цього чоловіка, рефлексування про нього, контакт із ним і так далі. Тобто тут не йдеться тільки про герметичний жіночий світ сам в собі, але йдеться про, власне, про чоловіка. І от я хочу вас запитати, який той чоловік вашої героїні, вашого внутрішнього я, чи вашої підсвідомості, яким би він мав бути? Чи це має бути такий самий рівноправний з вами емоційно витончений мужчина, чи це має бути справжній такий, ну, не знаю, воїн, чи хто це має бути?
Я відповім, напевно, банально. Передусім, знаєте, я згадую кілька розмов, навіть інтерв'ю з Соломією Павличко, може, хто не знає, це була от одна з перших таких феміністок в Україні, яка принесла нам з Заходу ідеї фемінізму, але, власне, боже мій, тут в Західній Україні от уже давно було сторіччя від початків того жіночого руху, тобто близькість до Європи, вона була очевидною тут, в цих краях, давно-давно. Так от, коли Соломію Павличку десь подібне запитували, то вона десь так відповіла, і я солідаризуюся з її словами. Вона говорила, передусім, для мене чоловік, ну, не будемо, звичайно, говорити про самоочевидні речі, якщо говорити про того чоловіка, свого життя, звичайно, це кохання, і ти хочеш кохати ту людину. Але якщо говорити про ті якості, власне, кохання і любов, воно ж безумовне, так? Воно ж безумовне. Але якщо говорити про якісь якості, то передусім це відповідальність. От для мене будь-яка людина, це передусім, наскільки вона відповідальна, наскільки вона совісна, наскільки вона справедлива. А всі інші речі, начебто риси, вони навколо того. І під ту відповідальність ми можемо багато що, ну, досить конкретних речей підставляти, розумієте? От. Але ж життя, воно таке, ну, як сказати, воно, ну, не те, щоби хитре, воно, ну, іноді ж ти бачиш в іншій людині всі ті якості від відповідальності до тих рис, які я вже була назвала, але до тієї людини у тебе чомусь не виникає кохання, почуття. Згадую свої там роки, коли я дуже інтенсивно і часто закохувалась. От чудова ж людина, ну до рани притуляє, ну відповідальна, ну, а ти що ж не закохуєшся, розумієте? Тобто тут, я не знаю, як це сформулювати так на людях цю думку, але ж все значно простіше і значно складніше, аніж може б нам би хотілося. Ну, і зрештою існують певні етапи життя. На кого ти спершу, як, скажімо, як жінка реагуєш? Моя історія. Класичне перше закохання в школі. Красень, який перебирав дівчатами не тільки в межах нашого класу, але й цілої школи. За ним всі упадали. От. Він такий собі, знаєте, середнячок, виїжджав на свої ці такі ну, симпатії до нього і вчителів. От. А я на ту пору відмінниця, це вже певний комплекс відмінниця. Вчительська дочка, це теж певний комплекс. Як каже чоловік, усі вчительські діти – це вже, ну, щось таке, знаєте, специфічне. От. І от я закохалася в цього Володю. І коли я бачила його навіть один велосипед, чи бачила його портфель, боже мій, що зі мною робилося? І, власне, я йому завдячую тим, що він став моїм першим музом, бо я стала писати інтенсивно вірші, вести щоденник з 14 років, ну класика, знаєте, і той щоденник я веду й досі. І от якби він тільки знав, які я записи про нього зробила, значить, ну я ті щоденники дуже рідко перечитую, щиро кажучи, вже думаю, їх пора б спалити, тому що скільки місця займають і кому воно далі потрібно. Але той один з перших записів я пригадую, я так, отак на ваше запитання відповідаю далеко, але я думаю, що <laughs> це якось так, ну, одним словом, отака вся начебто правильна, ну, відмінниця, ну, діагноз, розумієте, відмінниця. А в щоденнику перший запис, 14 років.
Ой, я так хочу, щоб Володя такий-то обняв мене і поцілував мене, і я була б така щаслива. Тобто, все нормально, розумієте, все нормально, слава Богу, я була психологічно здорова, так би мовити, натура. От. А далі, хоча втім, ну, по-перше, ім'я Володя – це от моя карма, бо я ж перший раз закохалася в садочку, це також нормально. От, якийсь то був такий Володя, трошки старший за мене в іншій групі, і він мені так впав в серце, що якраз, тобто я вже собі мовчки закохала, звичайно, я ж батькам таких речей не говорила, я ж не знала, що це навіть закохання вже, але коли народився мій брат на ту пору, і батьки так собі, ну так, знаєте, не зовсім серйозно запитують, як ми назвемо твого братика? Я одразу, Володя, вони, ну Володя, ну щось таке, Вова. Я Володя. Запитали, то маєте. І думаєте, що так мого брата і назвали, звичайно, Володя. І тепер мене завжди це є асоціація з моїм першим закоханням. Ну, а далі другий Володя, о, там були далі інші всякі наступні імена. От, але, отже, я до того, що ти можеш мати собі уявлення того якогось ідеального чоловіка, ти можеш мати цілком конкретну картину, що би ти хотіла від того чоловіка, очікування, якщо говорити від імені жінки. Але, повторюю, життя, воно ж дуже таке і хитре, і підступне. І от мені з одного боку дуже не подобається це російське прислів'я, але воно дуже таке вульгарне, грубе, але разом з тим воно багато чого передає по суті. От знаєте, любов зла, полюбишь і козла. Ой, воно таке от воно дуже, дуже правдиве. Так що по-всякому, по-різному буває, і той мій описаний мною чоловіки, вони теж різні, і деяких жінок тут протягом їхнього існування в новелі і в їхньому житті вони зустрічають того єдиного чоловіка їхнього життя. Але що з цього у них конкретно виходить, ну то вже я вас інтригую, відсилаю до моєї книжки, яка продається на стенді «Букрек» Чернівецького видавництва, стенд 227 нашого форуму видавців Палацу мистецтв.